Вітаю! Трошки раніше я записала відео про повню. Повню 3 січня 26 року, яка буде відбуватися на осі рак козоріг. І там є все пояснення стосовно цієї повні. Тут буде практика. Трошечки пояснень невеликих і сама практика. Дивіться, ми залежні від місячних циклів в будь-якому випадку. Хочемо ми цього, не хочемо, це є, це факт, ми це повинні сприйняти. Коли є молодий місяць, новий місяць, молодик, ми з вами загадуємо бажання, сіємо там, це як посадити квітку. І коли приходить повня, це надлишок. Сюди йде максимально, да, розвиток енергії, як в музиці там крещендо, да, як, ну, енергія йде до свого піку. Це час, коли приходить збирати врожай, ми бачимо результати. І тут або зібрати врожай, або відпустити зайве. Ось так працює ця енергія. В повню енергія б'є через край. Це пік циклу. От ми в повню не можемо формувати якийсь запит. Ми можемо працювати тільки з тим, що вже маємо. Запит і початки ми формуємо на молодик. А в повню ми можемо тільки відпускати. Місяць повний, тут туди додати, ну якщо в чашку налити води, то зверху ми вже нічого не нальємо, вона тільки розільється. Ми можемо тільки звільнити місце. І це дійсно ідеальний час, щоб звільнитися і позбавитись того, що заважає вашим бажанням здійснюватись. В повню класно робити практики на відпускання своїх страхів, образ, токсичних звичок, токсичних стосунків, шкідливих звичок, боргів. Можна записати на листочок, спалити цей папірець, можна запитати ввечері в темній кімнаті, можна запитати Всесвіта, що мені заважає, да? І з цим, що мені заважає, там, щоб моє бажання, там, моя ціль здійснилася. І попросити у повні, щоб вона підсвітила вам правду, бо світла дуже багато. Я вчора, зустрічаючи Новий рік 31-го, в Одесі, ну, світла у нас нема. І ми робили фотосесію під цим під місячним сяйвом, дуже красиво, да? І от звертаюся до місяця, да, щоб підсвітити, показати мені правду, показати людей, да, якщо я щось десь не розумію в якихось. І відповідь приходить в снах, в випадкових фразах, в людях, яких ви зустрічаєте на протязі декількох днів. Ви знаходите відповіді, Всесвіт вам допомагає з відповідями на ці питання. А сьогодні я хочу з вами зробити таку практику, особливу практику, досить магічну, ритуал повні. І вона буде з вдячністю, бо саме цій енергії у нас дуже саме в цьому знаку у нас багато енергії. І ми з вами будемо змінювати нашу реальність за досить короткий період. Отже, якщо ви готові, поїхали. Знайдіть собі зручне місце, там, де ніхто вас не потурбує. Я пропоную на практику завжди сидіти. Можна лежати, ну, стояти зовсім незручно, а краще всього сидіти, щоб у вас була чітка опора за спиною. Ви можете сісти на підлогу і притулити спину до стелі. Ви можете сісти на диван в будь-яку зручну вам там позу, зосередитись. І в будь-яку практику ми входимо через дихання. Нам треба зробити вдих, так, щоб надути живіт, затримати дихання і видихнути через рот, такий глибокий видих зробити. І так ми робимо декілька разів. Поїхали, вдих, набираємо в повітря. Затримали, видих. Знову вдих. Затримали. Видих. Вдих. Видих. Заплющуємо очі, налаштовуємося на мій голос і робимо. Ми завжди звикли просити у Всесвіту. Дай мені, це мені потрібно, це, але секрет ось цього обміну в тому, що Всесвіт чує не наші слова. Чому так не відбуваються ваші бажання? Бо є внутрішній справжній намір, який ми приховуємо навіть від себе.
І якщо проаналізувати щось, ви неодноразово бачили таку ситуацію, коли ви щось сказали, да, от мені там потрібно, воно раз, воно не суттєве. І воно раз, воно з'являється. Бо ця потреба не мала ваших внутрішніх обмежень, ті, які вибудовує наш мозок, наша підсвідомість. Мозок вибудовує, спускає в підсвідомість, і ми встановлюємо ці кордони і межі. Отже, секрет в тому, що Всесвіт чує не слова, а наш стан. І от нам зараз потрібно війти в стан вдячності, щоб налаштувати себе на частоту достатку, на частоту, з якої Всесвіт буде чути ваше бажання, там, де не буде ваших стан, там, де не буде вашого обмеження. Ми кажемо світу, да, наприклад, у мене все є. І світ каже, ось тобі ще. Ми сьогодні будемо дякувати світу за хороше і за складне. Бо навчившись дякувати за складне, ми будемо вивільнятись ту енергію і в цьому будемо відкривати свою силу. Продовжуємо дихати. Дих, видих. Поглиблюємо свій стан. Вдих, видих. Вдих. І глибокий видих через рот. Уявіть, що начебто задуваєте свічку. Тіло звільнюється, опора ваша в спині. І уявляйте, як з кожним вашим видихом з вас виходить напруга, обмеження, чужі слова, чужі правила, які ми збираємо цілими днями на роботі, в дорозі, в інтернеті, тривоги, з якими ми живемо. З цим диханням ми формуємо свій безпечний простір. Є тільки ти і твоє дихання.
Дих, видих. Згадайте щось просте. Згадай щось просте, що в тебе є ось прямо зараз доступне. Кава зранку. Те, що тобі приносить задоволення. Теплий душ, кава зранку, зручне ліжко, диван, світанок, сонце або навпаки місяць, ніч. Уявіть добре це ваше улюблене, доступне, емоційну вашу радість. Уявляйте її перед собою і дихайте. А тепер скажіть подумки чи вголос слово «дякую». І відчуйте, як це слово розливається теплом у вашому тілі. Відчуйте це тіло, як енергія йде в ноги, в руки, да, якось це тепло йде по всьому тілу. Дякую. Дякую. Дякую за цей комфорт. Зафіксуйте цей стан і продовжуємо дихати. Тепер згадайте людину, яка змусила вас посміхнутися. Це може бути дитина, друг, партнер, колега або просто випадкова людина на вулиці, випадковий перехожий. Зафіксуйте цю усмішку і згадайте це відчуття, відчуття тепла і зв'язку. Можливо, це погляд з усмішкою. Уявіть цю людину, цю погляд, усмішку і надішліть їм промінь світла свого серця. І скажіть дякую.
Дякую. Дякую. Відчуйте всередині цю подяку, що ви дійсно вдячні цій людині за те, що вона є в вашому житті. Мить, хвилини, роки. Просто ця людина змусила вас посміхнутися. Це обличчя, посмішка, ця людина. Відчуйте це тепло в вашому тілі, цей стан комфорту. Зафіксуйте його. Ми продовжуємо дихати. І тепер треба згадати складну ситуацію або урок, який ви пройшли останнім часом. Те, що вас напружило, а засмутило. Якщо ви зараз відчуваєте якийсь дискомфорт в області живота, продовжуйте дихати. Може там похолодіти руки, бо може неприємна бути вегетативна реакція. Продовжуємо дихати. Дихаємо. Повертаємо спогад теплої кави, тобто першої, другої позиції, яка була. Повертаємо свій стан і продовжуємо дихати. Коли ви повертаєтесь до свого стану, подивіться на цю неприємну ситуацію не як жертва, а як майстер. Ця ситуація зробила вас сильнішою, або ця ситуація показала вам правду, або навчила вас захищати себе. Будь-яка важка ситуація дається нам як іспит, і нам її треба прожити. В той момент це було неприємне спілкування, але це вже минуло. Це спогад. І нам треба цей спогад прожити. Дихаємо. І коли тіло буде в стані спокою, ось того тепла, вдих і глибокий видих. І знову дякую. Вдих.
Видих. Дякую. Вдих. Видих. Дякую. Я дякую за цей урок. Я приймаю цю мудрість. Я відпускаю біль і залишаю собі силу. Ви можете повторити про себе це декілька разів, щоб закріпити свій стан і повернути тепло, і щиро подякувати за неприємну ситуацію. І коли ми знаходимося в такому стані, ми зараз можемо формувати свої запити до Всесвіту з своїми побажаннями, своїми новими цілями. Саме зараз, в такому стані, ти є магнітом для своїх бажань. В такому стані ми можемо формувати свої бажання. Я залишаю тут музику на деякий час, щоб ви спокійно, без мого голосу, змогли адаптуватись до цього стану вдячності, стану спокійного, без обмежень і без стресу, стану, де в повню ми можемо з вдячністю синхронізуватись з світом і стати магнітом для своїх бажань.
Далі ви можете поставити відео на паузу, якщо вам не вистачило часу. А я потихеньку буду повертати вас до реальності. Відчуйте, як ваше тіло наповнене ось цим спокоєм, світлом. Зробіть вдих і на видих повільно можете порухати пальцями рук, ніг, потягнутися. І коли будете готові, розплющити очі. Вітаю вас, я дякую вам, що ви зі мною на цій практиці. Я сподіваюсь, ви відновили свій ресурс. Ви можете написати в коментарях одне слово, яке описує ваш стан зараз, або річ, за яку ви вдячні найбільше. Нехай цей коментар стане вашим таким якорем вашого внутрішнього спокою, щастя і стану вдячності, бо саме в цьому стані ми живемо в гармонії з Всесвітом. З вами канал Soul Power UA, Світлана. До зустрічі! Якщо ви хочете мені подякувати за цю роботу, ви можете це зробити за посиланням під цим відео. А ми з вами зустрінемося в наступних відео.